Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один Б В М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на реверсі, дізнаємося особливості аверса, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем двісті мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети два і дев'ять грама, діаметр двадцять і вісім міліметрів, гурт монети приривчасто рифлений, тобто вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети будь-якої, незалежно від номінала, по каталогу І Т К нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса. Чим характерний аверс штамп перший двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Штамп перший характеризується так. Середній зуб тризубця, він гострий, вузький, без потовщення верхній частині. Щит та герб він є випуклий, напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона також знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа складає дев'ятнадцять міліметрів і всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості має штамп по аверсу перший. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп Б В. Але перед тим, як визначити штамп Б В, нам потрібно, потрібно визначити штамп Б, адже штамп Б В іде уточненням штампу Б і доохарактеризовує його. Перед тим, як визначити будь-яку монету, штамп, ми порахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Для того, щоб визначити штамп Б, нас цікавить грона номер два та грона номер п'ять. І ми про неї поговоримо саме зараз. Отже, штамп Б характеризується тим, що ягоди вони малі, шрифт він широкий та плоский. Грона номер два має форму прямого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. А права ягода грон номер п'ять знаходиться під лівою стійкою букви П. Ось саме в цьому місці ми можемо це наглядно побачити.
І слово копійок воно віддалено від номінала даної монети. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп Б. Що ж до штампу Б В, він іде уточненням штампу Б і характеризується так. Грона номер сім та грона номер вісім, черенок він не підходить до ягоди і не примикає до неї. А правий відросток між гронами номер один та два, саме цей, він вузький. І як ми бачимо, що відрізнити штамп Б В, треба подивитися саме в це місце чи в це, і бачимо, що тут утворюється трапеція, так як у п'ятдесяти копійок. Цим і буде особливий штамп Б В. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, який по каталогу І Т К має назву один Б В М. І що ми можемо сказати про літеру М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то вона йде у вісім сегментів по всьому колові монети. Після того, як ми докладно охарактеризували даний штамп, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Отже, якщо ви при переборі побачили, що вам потрапила монета, яка має співвідношення аверсу та реверсу, таке як перед вами, тобто штамп один Б В М, то знайте, що ціна її в звичайному обіговому стані на даний час складає від двох до чотирьох гривень за один екземпляр. Монета по каталогу І Т К має першу ступінь, тобто зустрічається дуже часто, але, як показує практика, монета зустрічається приблизно десять штук на тисячу монет штампу один Б Б М, тому і зустріти можна не так часто. Що ж до того, скільки буде коштувати монета, яка має залишки штемпельного блиску. Якщо ж ви знайдете двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, які матимуть залишки штемпельного блиску, тобто, тобто та монета, що випущена банком і не була в обігові, то ціна такої монети стартуватиме від тридцяти до сорока гривень за один екземпляр. Стан збереження дуже впливає на ціну даної монети, тому ми на це обов'язково звертаємо увагу. Отже, саме такі особливості, саме такі технічні характеристики має дана монета. Якщо ви маєте запитання по тому, як визначити даний штамп, зокрема в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року штамп один Б В М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та їх технічні характеристики. Якщо маєте монети, які хочете прислати на оцінку, присилайте на Viber та Telegram. Номер знаходиться в шапці профіля каналу. Тож, всього найкращого!